Зростання цін на комунальні послуги мотивує багатьох українців замислитись про енергозбереження. Чи можна за умов немалих цін на комунальні послуги не витрачати, а навпаки заощаджувати кровно зароблені? Ми вирішили дослідити, що допомагає заощадити кошти та раціональніше використовувати світло та воду. Вирушаємо в один із найзатребуваніших житлових районів міста. Академічний сьогодні, хоч і активно забудовується, проте його вже вподобали молоді родини. Розпитаємо власників однокімнатної квартири, чи можна заощадити за умов стрімкого зростання цін на енергоносії.
У нас є з чим порівняти. Ми раніше проживали в квартирі, в якій було централізоване опалення, було холодно, платіжки дуже великі і якби сенсу не було. А тут автономне опалення і проблем ніяких немає.
Родина Тарасюків любить, коли в квартирі понад двадцять градусів тепла. Вдячні за тепличні умови і двійко домашніх улюбленців. Проте це малий метраж квартири, зазначите ви і матимете рацію. Спробуємо дізнатися про витрати на комунальні послуги господарів більшої квартири. Доброзичлива родина Рихлінських проживає в двохрівневій квартирі загальною площею понад сімдесят квадратних метрів. До вибору оселі підійшли прагматично. Тут заощаджують тепло регулятори температури на батареях. Окрім цього, на кожному поверсі господарі встановили спеціальні датчики температури. Енергоощадність тут в усьому. Вікна з енергоефективними склопакетами знижують втрати тепла через вікна до сімдесяти відсотків. Та й стіни будинку такі, що дозволяють влітку йому зберігати прохолоду, а взимку бути теплим. Квартирою задоволені всі, а надто господар, бо родині не лише тепло і затишно. Квартира в утепленому будинку дає можливість не перевитрачати сімейний бюджет.
В цьому будинку ми проживаємо менше року. По, е, по теплу, по цьому ми дуже задоволені, бо до цього ми жили в двохкімнатній хрущовці, і е, комунальні платежі в в порядок були вищі, чим ми тут платимо. Чому? Тому що будинок утеплений, так побудований, що було навіть світло виключили, і за цілий день температура не впала ні на один градус.
Питання енергоефективності наразі одне з пріоритетних для забудовника такого житла – концерну «Поділля». Тимофій Гіренко, який є незмінним керівником, запевняє, сьогодні енергозбереження має бути нагальним питанням не лише для мешканців новобудов, але й для забудовників.
У дві тисячі тринадцятому році треба вводити коефіцієнти теплоопору, ті, які сьогодні діють в розвитих країнах світу, ну, в даному випадку наших європейських хоча б сусідів. Що це таке? В першу чергу це, це для нового будівництва це утеплення стін, вікна, утеплення перекриття над підвалами і утеплення чердачних перекритть. В чому вони виражаються? Якщо брати конструктивно, то стіна має утеплювати ззовні мінімум одинадцять сантиметрів мінеральної плити відповідної плотності. Вікна – це саме профілі і трьохкамерний стеклопакет із двома енергозберігаючими стеклами. Це перше і ззовні, і знутрі.
Що стосується перекриття над підвалом, це мінімум двадцять сантиметрів утеплення, і сам цоколь підвала має також бути утеплений. І як результат, ті показники, які ми зараз провели в результаті морозів на вулиці, які були, то вони якраз показали, що втрат тепла через ці конструктиви немає.
Утеплені будинки, що зведені за найсучаснішими технологіями, ми знайшли і у мікрорайоні Поділля. Вони екологічно безпечні та енергоефективні. Зберігається тепло в будинках від концерну «Поділля» значно краще. А все тому, що і стіни, і фасад, і перекриття утеплюють мінеральною ватою. Крім того, в таких будинках власники регулюють витрати тепла завдяки автономному опаленню. А це додаткова економія. Термін експлуатації такого будинку не обмежений.